Друзі, 9 місяців роботи, врахування зауважень, пропозицій, порад і нарешті Київська міська рада проголосувала за антикорупційні земельні правила. Вони спрямовані проти земельних схем, вони закликають до прозорості, чесності і справедливості в прийнятті рішень Київською міською радою. Відверто кажучи, я втомилася просто воювати вже з головою земельної комісії постійно, на кожній сесії звертати увагу на ті чисельні схеми, які намагаються протягнути. Коли в порядку денному по 200, по 300 питань, а там майже в кожному щось закладається, ну це величезна катастрофа. І саме тому я вирішила змінити правила гри. Вони мають бути чесні, прозорі і справедливі. Це той порядок, який направлений на те, щоб громадяни прозоро абсолютно бачили, що і як розглядається. Щоб депутати також свідомо мали свої приймати рішення. Що змінилося? Проектом пропонується запровадити прозорий реєстр земельних справ. Уявіть собі, як по системі «Прозоро», де кожен буде бачити все, яка земельна справа заходить в Київраду, хто її розглядає, чого вона стосується. Це про прозорість. І хто її розглядає, безперечно. Також мова йде про прозору і справедливу черговість прийняття рішень. Не треба вже вам бігати за якимось чиновником, шановні кияни, і просити його поставити на розгляд земельної комісії те чи інше рішення. Це про прозору черговість, тому що черговість визначатиметься датою реєстрації відповідних заяв. Також ми пропонуємо і поправками до другого читання це враховано, оприлюднювати пропозиції громадськості щодо тих чи інших проєктів. Наприклад, якщо є громада, яка бореться конкретно за збереження культурної спадщини чи тієї чи іншої земельної ділянки, її думка має бути почута. І почута тут, в сесійній залі, а не тихенько десь на земельній комісії, там, де з голосу черговий діючий голова земельної комісії, як він любить з голосу вставляти в порядок денний певні питання. Такого не має бути. Крім того, буде запроваджений інститут окремої думки депутата, тому що кожен депутат має право на свою думку. Якщо ви не погоджуєтеся з рішенням комісії, ви можете її висловити, в тому числі з оприлюдненням під час сесії Київради. Враховуватиметься вартість землі при укладанні угод з комунальною власністю, адже, я думаю, всім відомо, що інколи продаються об'єкти комунального майна в поганому стані, однак найбільшою цінністю є та земля, на яких стоять ці об'єкти комунальної власності, десь, скажімо, на Печерську. І, очевидно, при визначенні вартості угод такого майна треба враховувати вартість земельних ділянок. Є норми, які направлені на боротьбу з туалетними схемами, є норми, які зобов'язують посадових осіб звертатися до правоохоронних органів та суду в разі, якщо вони виявлять самовільне захоплення земельних ділянок. Це не право, шановні посадові особи КМДА, це ваш буде обов'язок. Ми розглядали сьогодні наш проект першим. І тим самим зал сказав, що так, це є пріоритетним питанням. І уявіть собі, воно набрало 61 голос. Це мінімальна можлива кількість. Адже якщо би було б на один голос менше, проект би був би відхиленим.
Ставимо на голосування проект рішення з урахуванням рекомендацій управління правового забезпечення в цілому.
Однак хочу розказати вам цікавий факт. Під час голосування табло зависло, і депутати не могли зрозуміти, зорієнтуватися ці 10 секунд, а скільки ж набирає проект голосів. І я точно знаю, що ті, хто не хотів підтримувати даний проект, вони натиснули кнопку, будучи впевнені, що їхній голос не буде вирішальним. Бо зазвичай, коли вони бачать на табло, що достатня кількість набирається голосів, вони просто знімають палець з кнопки для того, щоб, ну, граються таким чином, для того, щоб просто їхній голос не вплинув на результати голосування. Але, мабуть, це якийсь знак зверху, шановні депутати. Знак про те, що треба працювати по новим чесним правилам, треба працювати на користь бюджету Києва, в інтересах громади міста Києва. Адже ви обрані саме киянами, ви прийшли сюди займатися, я нагадую, волонтерською діяльністю на громадських засадах, не заробляти тут гроші, не просувати чиїсь інтереси, а зробити щось достойне і гідне для того, щоб пишатися далі цим все своє життя.